Минулими вихідними православний світ святкував одне з найбільших церковних та водночас родинних свят – Різдво Христове. З цієї нагоди 7 січня на площі Героїв традиційно проводилися міською владою народні гуляння. А крім цього, з 24 грудня для усіх жителів та гостей Новомосковська працювало різдвяне містечко, робота якого була організована благодійним фондом народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край». Виступи місцевих колективів розважали містян ще з 15-ї години. А от офіційна частина розпочалася о 18:00 з вітальної промови виконуючого обов'язки міського голови, секретаря Новомосковської міськради Сергія Горошка.
І сьогодні на цій центральній площі ми зібралися нашою великою дружньою новомосковською родиною для того, щоб відзначити свято Різдва Христового, подарувати один одному радість. Дорогі друзі, я бажаю вам всім добра, здоров'я, благополуччя. Зі святом Різдва Христового!
Того дня на площі було весело всім. Малеча кружляла на гойдалках, а дорослі танцювали просто неба під різдвяні мелодії та щедрівки творчих колективів нашого міста. Більшість новомосковців зізнаються, що святкують Різдво у родинному колі.
Рождество праздную так, как и сегодня. Каждый год уже сюда прихожу, вот это, и так и празднуем. Вон жена танцует.
Нравится. Вообще молодцы, что организовывают. Это плюс нашему городу.
Все родственники собираются, с друзьями собираемся, приходим на праздники. Веселье получается для пожилых людей, для молодежи. Все разукрашенные, все одетые, красиво.
А також 7 січня було нагороджено переможців конкурсу «Новомосковська новорічна історія 2017», що проводився інтернет-виданням «Полезная газета». Талановитих людей у нашому місті чимало, тож обрати кількох переможців, чиї історії та вірші можна визнати кращими, редакції видання було дійсно складно. Місцеві таланти, які посіли перше, друге та третє місця, отримали мультиварку, йогуртницю та фен, а ще 5 чоловік заслужили заохочувальні призи.
Я хочу поблагодарить «Полезную газету» за проведенный конкурс и за то, что вы предоставили нам возможность творческим способом выразить свою любовь к нашему славному городу. Я желаю каждому новомосковцу, чтобы в его жизни произошла своя новогодняя история или рождественская сказка.
Серед учасників конкурсу й 11-річний Назар. Історія хлопчика під назвою «Сашко Побігай у містечку дитячих мрій» виборола спеціальний приз від голови фракції політичної партії «Опозиційний блок» Олексія Фрейдіна.
Главная мысль заключается в том, что родные помогают всем. И из-за этого они попали в чудесный город детских мечтаний. Я рад, что моя сказка понравилась. Мне понравился праздник, колядки, все песни, это все хорошо.
Короче, спасибо.
Традиційні різдвяні гуляння тривали до вечора, та навіть холод не став на заваді веселощам та казковому настрою мешканців міста. Затишне та тепле святкування Різдва у Новомосковську завершилося щирими побажаннями всього найкращого. Добра вам та вашим родинам!
С Новым годом и с новым Рождеством!
По садочку ходжу, кониченька вожу.